Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі SmachnoШвидко. Друзі, сьогодні приготуємо чудовий кекс. Він настільки смачний, що ну, ну дуже смачний. Спочатку робимо штрейзель. В мене в ємкості вершкове масло кімнатної температури. Залишаю його на ніч, щоб е, таке було, як мені треба. Е, сюди буду додавати цедри лимончика. Додаю ванілін, цукор. Тепер все починаємо гарнесенько перетирати, щоб в нас була однородна отака маса крихка. До штрейзелю мені ще знадобляться цукати, ягоди в мене ось тут, бачите, в тарілочці, і горішки. Ягоди, які ви зараз бачите перед собою, тут в мене вишня, виноград і журавлина. Щоб більш смачними вони були, я на ніч їх замочила в апельсиновому соці. Друзі, це дуже смачно. Ще трошки додала коньячку. Якщо ви виробляєте такий кекс для діточок, тоді коньячок пропустіть. А якщо тільки дорослі, то можна і з коньячком. Дуже смачно, такий м- цікавий <laughs> смак виходить. Можна ягоди ці замочувати просто в воді, в звичайній, але я хочу, щоб сьогодні кекс був більш ароматний, тому замочила фрукти в апельсиновому соці. Ось дивіться, поки я вам розповідаю, вже дивіться, яка в нас дуже гарна ось така крихка виходить. Сюди відправляю горішки. Горішки в мене волоські, трошки тут кешю є і фундук, бачите? Дуже ретельно не подрібнювала, мені подобається, щоб я бачила в цьому кексі горішки. Відправляю цукати і ягоди в апельсиновому соці. Кількість всіх інгредієнтів буде в опису під відео. І починаємо всі, все об'єднувати ось так. Все, друзі, штрейзель готов. Одразу підготую форму. Обов'язково змащую дуже ретельно маргарином або маслом, що у вас є. Підготуємо яблуко, наріжемо його на невеличкі кусочки.
Зверху поливаю лимонним сіком, щоб яблука не потемніли. Тепер готуємо тісто. До двох яєць додаю щіпку сілі, цукор і починаю збивати міксером. Маса трошки побілішала, цукор весь розчинився. Тепер додаю рослинної олії і ще хвилинку буквально зіб'ю, щоб олія поєдналася з оцим тістом. Тепер додам ще молочка і теж, ну, буквально хвилинку, щоб поєдналися всі інгредієнти. До борошна додаю розпушувач і будемо додавати його ось в цю суміш. Ось таке тісто в нас вийшло, як густа сметана. Тепер починаємо збирати наш кекс. Спочатку виливаємо трохи тіста. Додаю штрейзель, зверху яблучка, знову тісто, знову штрейзель, яблучка наступні в нас ідуть, знов тісто. Висипаю весь штрейзель, що в нас залишився. Розподіляю ось так рівномірно. Трохи яблучок залишилося, теж відправляємо сюди ж. Останнім виливаю тісто. Піч в нас вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Відправляємо випікатися десь хвилин на сорок. Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою.
Ось такий кекс в нас вийшов. Він вже повністю охолонув, потім е, цукровою пудрою зверху, нібито сніжком притрусила. І, друзі, хочу вам сказати, якщо ви вперше будете готувати такий кекс, він вийде у вас з першого разу. Дуже легко готується, дуже смачний. Підходь, Вадік, поближче, я покажу, який він. Е, дивіться, друзі, коли його починаєш їсти, дивіться, який він, оп, дивіться, який гарний. І він такий смачний на смак, я вам просто не можу передати. Ну це неперевершений смак, неперевершений. І дуже багато цукатів. Це така випічка, хто не дуже хоче заморочуватися е, з дріжджами щось пекти. Тут все змішав, може, можна навіть змішувати просто вінчиком, не міксером, а просто вінчиком. Ну, трошки е, довше це буде, цей буде процес, але нічого, все одно буде надзвичайно смачним. Я вам е, рекомендую такий кекс приготувати на свята, на новорічні свята, на різдвяні свята. Діткам і вам дуже сподобається. В нього, знаєте, такий, такий смак з дитинства. Ось м, я згадую такі кекси в нашій шкільній столовій продавали. Дуже смачні, дуже такі, м, ну, я навіть не можу сказати, який смак. О, отже, друзі, якщо вам сподобався рецепт, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Нам це дуже приємно, це е, допомагає розвитку нашого каналу. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі СмачноШвидко. До зустрічі, друзі!
Смачно.
Дуже.
Швидко.
Дуже.